Мене звати Юлія Піскорська, я є координаторкою програми BridgeUSA. І сьогодні я насправді буду презентувати дві програми. Це гарні новини. Ми нещодавно відкрили набір на дві програми. Одна з них – це BridgeUSA, програма обміну для українських викладачів, та друга програма називається BridgeUSA, програма обмінів для стійкості та відновлення України. Сьогодні я розповім про те, яка структура програми, як вона виглядає, що можна очікувати, насправді від обох програм, що можна очікувати. Також, крім того, хто може взяти участь, які вимоги до участі, які галузі, представники яких галузей можуть брати. І крім того, розповім про те, як виглядає заявка, яка зараз вже є відкрита, ви вже можете її подавати. Пройдемося по певних таких особливостях заявки, та у вас буде можливість поставити запитання. Вітаю аудиторію, яка зараз у нас знаходиться в America House Kyiv безпосередньо тут, і також аудиторію, яка присутня з нами онлайн. Дорогі учасники онлайн, ви також можете ставити запитання. Що ж, розпочнемо. Хочу почати з того, що нагадаю, що сьогодні ми говоримо про дві програми. BridgeUSA – програма обмінів для українських викладачів, що фінансується Бюром у справах освіти і культури Державного департаменту США і співфінансуванням американських університетів, що приймають фіналістів програми. І друга програма – це BridgeUSA, програма обмінів для стійкості та відновлення України, що фінансується посольством США, саме відділом публічної дипломатії посольства США в Києві. Що ж, обидві програми мають на меті саме допомогти українським викладачам у підготовці фахівців для, з галузей, які є критичними для відбудови та відновлення України шляхом саме побудови зв'язків з американським ЗВО. Я сьогодні більше буду говорити про ці галузі. Це насправді такий доволі, ніби і з однієї сторони обмежений список галузей, але він є і достатньо широкий. І передбачається те, що апліканти на цю програму будуть прагнути самі досліджувати більше, дізнаватися, покращувати свої викладацькі навички саме у галузях, які будуть згадані, які є критичними, на думку програми, для відбудови України. І крім того, будуть готові інвестуватися в те, щоб розвивати в подальшому студентів, які будуть також готові працювати у цих галузях на відбудову України. І е, як ж виглядає сам обмін? В першу чергу це стажування, яке триває один місяць.
Варто зазначити, що це стажування починається задовго до самого початку програми, тому що так, саме стажування триває від чотирьох тижнів, інколи п'ять тижнів. Але учасники, фіналісти програми знайомляться з своїми приймаючими організаціями, приймаючими університетами задовго до програми та мають можливість планувати свій візит, спілкуватися з контактною особою, ми називаємо цю особу ментором, та планувати свій візит. Що ж може входити в цю сплановану програму? Це можуть бути спільні дослідження, можуть бути спільні публікації. Так, дійсно, за місяць важко встигнути е, опублікувати гарну статтю, однак цього року у нас вже є такі випадки, тому що ви можете працювати вже задовго до початку самого стажування та мати якісь певні напрацювання. Крім того, це може бути розвиток навчальних курсів, та може бути просто обмін педагогічним досвідом, можуть бути лекції, які ви можете проводити, перебуваючи на кампусі приймаючої організації. Тобто, що тут важливо? Це важливо, щоб кожен кандидат відрефлексував свої потреби, тобто, що саме ви хочете отримати від цього обміну, що саме ви хочете дізнатися. Ну і, звісно, це брідж, так, це місток. Тут ви також будуть від вас очікувати, що ви також будете ділитися. Тому чим саме ви можете поділитися, що для вас важливо дізнатися. І потім, коли ви вже безпосередньо плануєте цей обмін, якщо ви стаєте фіналістом, то ви можете, ви самі плануєте цей обмін, тобто тут багато простору свободи, ви можете з приймаючою стороною спілкуватися, висловлювати свої потреби, вислуховувати їх потреби, і це стажування будувати, планувати максимально е, близько до того, що ви хочете отримати. Але те, що ви бачите на слайді, це приклади тих активностей, з яких може складатися стажування. Варто зазначити, я про це ще буду говорити, але воно повністю є безкоштовним для фіналістів, тобто всі витрати, пов'язані з програмою, покриваються. Що ж, щодо галузей, які, на думку програм, є е, критичними для відбудови України, та саме у цих галузях приймаються заявки. Е, В першу чергу, програма, власне, тут таких будуть два набори галузей. Програма U A F P – це перша програма, про яку я згадувала, програма обміну для українських викладачів, приймає заявки від галузей, які зазначені в верхній стороні екрану. Програма для стійкості та відбудови України приймає, окрім цих галузей, які зазначені зверху екрану, також плюс ще дві галузі – це екологічна політика та управління, а також охорона здоров'я та медицина під час війни. І, як я вже казала, так, схоже, що це доволі обмежений такий список галузей, але вони є доволі широкими. Наприклад, містобудування також включає в себе архітектуру. Педагогіка передбачає те, що будуть подавати заявки, які фокусуються на тому, як викладати певні предмети, які пов'язані, власне, з потребами військового часу.
Наприклад, інформаційні технології передбачають також і боротьбу з дезінформацією. Щодо галузей, які зазначені нижче, то, наприклад, якщо ви вивчаєте альтернативну енергетику, сталий розвиток, технології управління надзвичайними ситуаціями, то ви можете подавати свою заявку у галузі екологічна політика та управління. Якщо ж, наприклад, ви працюєте з Пе Те Ес Ер, психічне здоров'я, біомеханіка, реабілітація, ви можете розглядатися як кандидат в сфері галузі охорона здоров'я та медицина під час війни. Якщо ж раптом так стається, що ви працюєте десь на межі цих галузей, які зазначені, все ж таки потрібно визначитися з одною, на базі якої ви будете подаватися. Можливо, це галузь, в якої у вас більше відсоток діяльності, скажімо так. Що ж, будемо рухатись далі. Важливе питання. Хто може взяти участь? Серед базових критерій то це мають бути викладачі або наукові працівники, які е, працевлаштовані на повну ставку в університеті. Е, на жаль, наразі е, заявки не приймаються від викладачів коледжів та закладів передфахової вищої освіти, однак це поки, можливо, щось буде змінюватися в майбутньому. Також важливо те, що апліканти мають перебувати в Україні, перебувати в Україні на момент подачі та, власне, на момент того, коли отримують гарні новини про те, що стали фіналістом, і потім планувати повернутися до України і тут реалізовувати здобутий досвід. Серед таких базових критерій це також знання англійської мови. Звісно ж, це важливо, тому що фіналісти будуть стажуватись в американських, на американських кампусах, будуть працювати англійською, тому тут важливий гарний рівень як письмової, так і розмовної англійської мови. Приблизно це може бути рівень бе два. Якщо виникає запитання, який це має бути рівень, то бе два – це достатньо. Тут важливо зазначити те, що в самій заявці там є питання про вашу англійську мову, однак там немає, вам не потрібно подавати окремо сертифікат. Точніше, ви можете, там є така опція. Але якщо у вас немає сертифікату з англійської мови, то це не критично, він від вас не вимагається для того, щоб бути розглянутими на цю програму. Англійська мова безпосередньо перевіряється з вашої заявки. Тут зазначу те, що також в заявці є коментар, що неприпустиме використання ей ай, тобто це має бути ваш оригінальний матеріал. І крім того, наступний етап відбору – це співбесіди, про це я ще буду більше говорити. І якраз на співбесідах також буде в певній мірі оцінюватися ваша англійська мова. Тому окремого тесту цього року не передбачається, але англійська є дуже важливою. Але раптом ви відчуваєте, що бракує певної термінології, якоїсь такої англійської в конкретній сфері, це окей, насправді Потім фіналісти отримують певну підтримку у вивченні, покращенні своєї англійської мови, надається доступ до певних курсів, тому також можна розраховувати, що англійська має бути гарною, але не обов'язково ідеальною, потім ви отримаєте певну допомогу. І ще серед важливих вимог це е, саме бажання та мотивація повернутися в Україну, реалізовувати здобутий досвід і е, мати право отримати нееміграційну візу категорії Джей один. Учасники, фіналісти цієї програми отримують саме візу категорії Джей один, це віза програм обміну в США. Ще серед вимог до кандидатів, таких, скажімо, другорядних вимог, є саме прояви свого лідерського потенціалу. Що це мається на увазі? Якщо ви, крім викладацької ролі, займаєте ще якусь адміністративну роль в своєму закладі, можливо, ви можете розповісти більше про своє портфоліо. Крім того, якщо ви берете участь у різноманітних проектах, конференціях, програмах, це також ви можете висвітлити у своїй заявці, і це, звісно, буде, скажімо так, сприйняти гарно, буде плюсом для вас, тому що це буде таким підкресленням вашої мотивації далі реалізовувати, реалізовувати здобуте під час програми. Також тут я вже згадувала, ще підкреслю, мотивація після, після повернення працювати у відповідній галузі, реалізовувати здобуте, а також і працювати над матеріалами для студентів, які будуть допомагати їм розвиватися у цих галузях, які є визначені критично важливими. І ще надзвичайно важливе прагнення розвивати надалі зв'язки з американськими колегами. Саме ви під час цього стажування матимете можливість зустрітися з багатьма американськими колегами, у вас закріплений буде ментор, і передбачається програмою, що надалі після повернення ви будете прагнути співпрацювати і, можливо, навіть шукати нових зв'язків. Що ж, це було коротко щодо критерій. А що ж передбачає програма? Я про це вже трішки згадувала, ще раз важливо наголосити, що це стажування протягом одного місяця і все покривається. Тобто ваші витрати ем, пов'язані з транспортуванням, наприклад, тобто перельоти, е, якщо це швидше за все, як мінімум цього року когорта учасників подорожувала до Варшави для того, щоб ем, сісти на літак, тобто це подорож до Варшави, це харчування, це витрати, пов'язані з отриманням візи. Крім того, це, наприклад, добирання до міста, отримання візи, тобто, в принципі, все, що пов'язане з вашою участю. Також програма передбачає передвиїзну орієнтацію. Тобто перед тим, як поїхати до Америки, буде певна кількість сесій, матеріалів, зустрічей, які будуть допомагати учасникам зрозуміти краще американську культуру, зрозуміти краще, що вони можуть робити на кампусі, як діяти в тій чи іншій ситуації, або навіть як елементарно користуватися якою карткою банківською, як платити, як телефонувати тощо. Тобто для нас важливо впевнитися, що учасники їдуть максимально готовими. Ось, ну, власне, те, що варто очікувати від програми, це те, що все покрито, але крім того, це співпраця з колегами, менторами, як я вже згадувала, ви самі дизайнуєте цю, цю програму, і тут важливо від вас готовність гарно комунікувати з вашими менторами з приймаючої сторони. Часто ставлять питання, тож я відразу на нього відповім, чи можна обирати свій placement англійською мовою, тобто чи можна обирати свій заклад, який приймає. Заклад учасники не можуть обирати, але ми тут можемо вас запевнити, те, що це найкращий placement, який можна обрати під вашу кандидатуру залежно від галузі. Справа в тому, що є, у нас є певний список, скажімо так, партнерів американських інституцій, які погодилися приймати певну кількість учасників цього року, або там минулого року, цього року, наступного року тощо, і в відповідних галузях. І е, тому потім, коли вже є е, відібрані фіналісти, скажімо так, то е, заклади можуть обирати е, тих представників тих галузей, яких вони готові прийняти. Тобто, можливо, це в них є потреба, інтерес щодо конкретних галузей. Е, тому плейсменти учасники не обирають, але е, минулого року в нас вже є двадцять випускників, двадцять один випускник насправді, і вони доволі задоволені своїми, е, своїми плейсментами. Про випускників я розповім ще трішки більше пізніше. Давайте поглянемо на часову лінію. Зараз ми е, знаходимося на першому етапі. Е, це, власне, етап заявки. Е, зараз відкрита заявка і набір триває до п'ятого січня. Е, скоро я поділюся слайдом, на який є кю ар-код, ви можете переходити та вже починати реєструватися. Е, заявка доволі... Ем, Заявка є доволі простою, але потребує певних, певних зусиль, є певні особливості, ми ще це проговоримо. Тим не менше, приблизно у січні-лютому відбудеться другий тур. Це саме проведення співбесід. Та після проведення співбесід, після того, як учасники отримують результати фінальні приблизно в квітні, То учасники зможуть мати можливість починати спілкуватися зі своїми приймаючими родинами. Важливо зазначити, що залежить від, перепрошую, не родинами, а інституціями, так? Учасники будуть жити на кампусі, тож не приймаючі родини. Ось, але е, спілкування так може починатися приблизно вже в квітні-травні, тоді, коли відомий ось цей placement, тобто приймаюча інституція. Е, але варто також зазначити, що частина учасників може здійснювати свій обмін влітку, частина учасників осінню. Тобто це до цього варто бути готовими, коли ви подаєте заявку, і там є в заявці таке питання, тобто чи готові ви бути гнучкими в плані того, коли буде ваш обмін, ось приблизно в такий період. Це дійсно залежить і, в принципі, від ваших можливостей, але також в великій мірі від можливостей, коли заклад готовий прийняти. І самі візити, як я вже казала, це або літо, або осінь, і обов'язково перед виїздом є так звана передвиїзна орієнтація, вона є частина онлайн, частина вживу в нашому київському офісі. Ми впевнюємо, що учасники йдуть готовими. І після приїзду відбувається також re-entry, це коли у вас є можливість поділитися своїми враженнями, зворотнім зв'язком та здобутим досвідом, відрефлексувати на нього. Що очікується по завершенню програми? В першу чергу очікується, що випускники програми будуть ділитися своїм досвідом та будуть його спрямовувати на розвиток відповідної галузі. Загалом, так і у себе в закладі. Будуть надалі продовжувати напрацьовувати матеріали для студентів у відповідній галузі для того, щоб готувати фахівців, які будуть, будуть добре обладнані, щоб розбудовувати, відбудовувати Україну. І також очікується, що випускники будуть надалі розвивати україно-американські партнерства. Ще є очікування, що ви будете залишатися на зв'язку, власне, як випускники. Зараз у нас є чудова когорта випускників, які доволі активні, і ми спостерігаємо, що вони дійсно залишаються на зв'язку із нами і один з одним. І це важливо, тому що, в принципі, в кожного різний досвід, у всіх різні заклади, хоча не всіх, тому що хтось, хтось перебував групами, але тим не менше він такий об'єднуючий. І можна підтримувати один одного, можна далі продовжувати подаватись на якісь грантові проєкти, додаткові можливості, і надалі ось ці зв'язки навіть всередині розбудовувати, не лише з американськими партнерами. Що, щодо університетів, це список тих закладів, які приймали минулого року. Цього року цей список може змінюватись, і він буде змінюватися, але от декілька закладів, якщо озвучити, то це Гарвардський університет, це університет Ілліной Урбана Шампейн, Флорида, Флоридський державний університет, Державний університет Огайо, Державний університет штату Орегон тощо. Ви можете бачити ці заклади на екрані. Знову ж таки, це конкретні департменти цих закладів. Тобто, як правило, це конкретні факультети, які готові приймати представників конкретної галузі. Але тим не менше, декількох учасників була можливість цього року побачити не лише свій заклад. Тобто це не є такою обіцяною, гарантованою стороною програми, але залежить від тієї адженди, яку ви складаєте з ментором, можливо, можливо буде можливість трішки і поподорожувати до іншого кампусу, відвідати конференції, якісь ще інші заходи. Також варто зазначити, що е, часті Мені здається, що, можливо, навіть і кожен випускник програми цього року провів якусь лекцію для американських студентів, це точно. Тобто навіть не лише на своєму факультеті, але просто відкриті лекції е, з своєї галузі. Трішки статистики, тому що це другий цикл програми, так програма є відносно новою, вона розпочалась минулого року, і ми хочемо вірити, що надалі буде розвиватися і розвиватися. Що ж, минулого року було отримано чотириста десять анкет та двадцять два учасники, апліканти стали фіналістами. Наразі маємо двадцять одного випускника та випускницю. Одна учасниця ще планує свій візит трішки пізніше наступного року. І, відповідно, ми чекаємо нових заявок. Давайте про них зараз поговоримо. А ні, ще, ще ні, ще трішки поговоримо про випускників цього року. Це лише частина випускників, але я хотіла, хотіла поділитися, тому що, тому що насправді це такі завжди теплі враження, мати контакт і чути про враження випускників програми. Вони всі, на щастя, діляться лише позитивними відгуками, діляться якимись фотографіями, розповідями з своїх візитів. Як я вже казала, це такий доволі для них об'єднуючий досвід. І хочу зазначити, що потім я буду ділитись посиланнями на наші соціальні мережі, особливо на Фейсбуці та Інстаграмі. Ви можете почитати історії випускників, ми багато репостили, і там ви прям можете бачити фотографії, якісь певні, читати певні враження, відгуки випускників безпосередньо їхньою прямою мовою. Також ми плануємо наступні тижні ділитися записаними відгуками, відеовідгуками саме випускників програми, тож заохочую вас потім слідкувати за нашими соціальними мережами.
Ем, що ж, щодо заявки, вона вже відкрита. Я заохочу вас сканувати, переходити. Ця, цей ку ар-код насправді веде на сайт американських рад, і там є так само прописана вся ця інформація, яку я зараз розповідаю, і знизу є посилання безпосередньо на саму, саму платформу, де ви заповнюєте заявку. Щодо цієї платформи, то якщо ви заходите з телефону, вам потрібно трішки вниз пролистати. Тобто, якщо ви заходите з комп'ютера, то там буде відразу, відразу можливість зареєструватися, з телефону там потрібно трішки ще вниз піти. І вам потрібно створити аккаунт, create account. Тут же все буде англійською, та сама інформація англійською мовою, вся заявка заповнюється англійською. Що ж, на самому порталі, коли ви зареєструвалися, тут важливо, важливо впевнитися, що ви, власне, у вас все технічно працює. Якщо раптом у вас щось не працює, ви завжди можете написати мені, нам на загальну пошту, сказати, що ось технічно щось, щось не так. Ми на це реагуємо швидко. Що ж, заявка сама передбачає, що ви будете вводити базову інформацію про себе. Деякі питання можуть здатись доволі детальними, вони важливі не для того, щоб прийняти рішення щодо вас, а, власне, потім для візи. Тобто, якщо там є питання там, про те, де ви проживаєте, ваш статус і кількість дітей, це пов'язано, власне, потім з візовою інформацією. А далі, після таких е, інформації особистої, є питання про професійні моменти, тобто про ваш досвід роботи, про конференції, про програми, де ви брали участь. Є питання про ті предмети, дисципліни, які ви викладаєте. Крім того, звісно ж, є питання про вашу освіту. І тут важливо зазначити, що якщо у вас багато досвіду і прям всі проекти дійсно, можливо, не, не вийде вести технічно, вам потрібно обрати е, ті проекти, ті позиції, які ви вважаєте найбільш актуальними саме для конкретно е, цієї програми, те, що ви хочете е, виділити. І також в цій заявці буде питання, на яку з програм ви подаєтесь, тобто чи це програма U A F P, чи це програма U P R R. Це залежить від галузі, тобто ви дивитесь, на яку ви галузь подаєтесь. Якщо це дві останні галузі, ті, що знизу я показувала на слайді, то це U P R R. Якщо це, е, власне, всі галузі, що зверху, включно з тими, що знизу, то це U A F P. Це все в заявці дуже, дуже гарно пояснено. І крім того, така ніби частина, яка найбільше питань викликає, це рекомендації.
Є два способи, як подати рекомендації. Перший – це якщо ваш рекомендатор є англомовним, то ви вводите імейл цього рекомендатора, і рекомендатору приходить запит заповнити в своєму кабінеті рекомендацію для, для вас. Тут все просто, тут просто потрібно домовитись з рекомендатором, проговорити, що ви будете відправляти запит. Якщо ж ваш рекомендатор є україномовним, то тут він може або вона забезпечити рекомендацію на бланк університету з печаткою, з підписом, і ви маєте зробити нотаріальний переклад. І українську та англійську версію ви вже можете додати зі своєї сторони. Звісно, трішки простіше може бути і для вас, і для нас, якщо це саме англомовний рекомендатор, який подає цю версію своєї сторони, але моє особисте заохочення – це обережно обирайте рекомендаторів, які вам можуть дати гарну рекомендацію. Тобто тут не так критерій, як володіння англійською мовою, як те, що вас добре знають і про вас можуть добре сказати. І також є частина з есе. Це три питання, які насправді не потребують велику кількість, великий обсяг, там до п'ятисот, здається, слів. І це такі, скажімо, невеличкі есе, які передбачають, що ви розповісте про ваші плани, в принципі, ваші плани як і на візит, який проект, можливо, ви бачите, який ви будете реалізовувати під час візиту, що ви будете робити після візиту, про ваші професійні цілі. Тобто це можливість прорефлексувати і висловити свою мотивацію. І е, я пропоную, щоб ми перейшли до частини запитань, тому що я можу багато говорити про цю заявку, але якщо ви з нею вже знайомі, то ви можете ставити конкретні запитання і можете ставити запитання по програмі загалом. Так само я заохочую аудиторію онлайн також долучатися. Так, так.
Так, дякую. Добрий день. Е, Скажіть, будь ласка, чи може бути рекомендація надана якраз з американського університету, який, припустимо, не входить в цей перелік, але з яким вже там є певна співпраця?
Вітаю. Так, звісно. Дякую за запитання. Звісно, в першу чергу ще раз підкреслю, що цей перелік, це не означає, що він буде такого року. Він був такий минулого року, і це саме перелік приймаючих інституцій. Ви можете подати рекомендатора незалежно від того, з якого закладу ця людина походить. Звісно. Дякую вам за запитання. Що ж, можливо, ще є запитання? Можливо, в аудиторії онлайн?
Я ще витримаю паузу, поки я її витримую, то я ще вам е, дам трішки важливої інформації. Е, це наші соціальні мережі, ви можете переходити за Q R-кодами, або нас дуже легко знайти, коли ви напишете BridgeUSA е, Ukraine. Так, тут важливо те, що Ukraine. І е, ми є на Фейсбуці, в Інстаграмі, на LinkedIn. Е, як я вже казала, на Фейсбуці, в Інстаграмі ми поширювали активно за період, коли учасники проходили стажування, їхні історії, будемо ще поширювати їхні відгуки, а також ви можете ставити нам запитання безпосередньо в цих соціальних мережах. Я нагадую, що ви все ще можете поставити запитання, але ще поділюся і своїм контактом. Тобто ось мій особистий контакт як координатора BridgeUSA в Україні, а також е, самої програми, тобто е, загальна скринька. Або ви можете зателефонувати до нас в офіс за цим номером. Ми будемо раді відповісти на ваші запитання. Якщо їх зараз більше немає, то ми тоді будемо завершувати на сьогодні. Дякую вам дуже, що прийшли, дякую, що доєдналися онлайн. Бажаю вам е, удачі з заявками, а якщо буде запитання по заявці, ви завжди можете написати нам. Дякую.